Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную дуже вдалий рецепт маринованих кабачків з морквою та цибулею. Це чудова консервація на зиму, яка забезпечить вашу сім'ю вітамінами та корисними речовинами. Дві морквини натираємо на терці по-корейськи, дві цибулини нарізаємо кружечками. Шість молоденьких кабачків нарізаємо кружечками грубиною один сантиметр. Отже, беремо дві чистих літрових банки, в них засипаємо декілька горошинок перцю, додаємо по одному лавровому листу, по два нарізаних зубчики чеснику, по кілька стебел петрушки. Також у кожну банку засипаємо трохи моркви, натертої по-корейськи, та по два кружечки цибулі. Далі викладаю шар кабачків. Я їх помила, обсушила, але не очищала, адже у мене кабачки невеликого розміру і молоденькі. Наступним шаром знову йде морква, натерта по-корейськи, та по два кружечки цибулі. І знову викладаємо кабачки, нарізані кружечками. Всі шари треба гарно утрамбувати та розрівнювати. Останнім шаром знову йде морква та цибуля. Цибулеві кружельця виглядають ніби симпатична білосніжна кришечка, що закриває баночку. Далі будемо робити маринад для заливки кабачків. В каструлю наливаємо літр води, засипаємо в неї п'ятдесят грамів цукру, двадцять п'ять грамів солі, сто мілілітрів оцету. Все треба добре перемішати та поставити на вогонь. Ще раз перемішати. Після закипання варимо маринад пару хвилин і відразу гарячим порційно заливаємо наші банки з овочами. Заливати треба до самого верху, але не поспішайте. Рідина просочує овочі поступово.
Після цього на дно пустої каструлі викладаємо рушник. Ставимо наші банки з овочами та маринадом, накриваємо їх стерилізованими кришками, прокип'ятити їх п'ятнадцять хвилин. Але закручувати повністю не потрібно, тільки накрити. Далі заливаємо банки на дві третини, тобто до плечиків окропом. Ставимо каструлю на вогонь. Доводимо все до кипіння та стерилізуємо десять хвилин. Після завершення процесу акуратно викладаємо баночки на стіл і закручуємо остаточно. Будьте дуже обережні, адже після стерилізації банки буквально розпечені. Далі перевертаємо їх, накриваємо рушником і залишаємо на цілу ніч для охолодження, а також перевірки герметичності. Після цього залишилося заховати нашу консервацію до льоху або в інше темне прохолодне місце. Зберігається добре і у квартирі. Правда, є одна проблема – дочекатися зими і не відкрити ці кабачки раніше. І це не жарт, адже страва дуже смачна. Маринад надає овочам кисло-солодкого присмаку. Відмінно відчувається приємний смак моркви, пікантність часнику та цибулі, ніжна свіжість кабачків. Розсіл смачний і скоро випивається. Салат із кабачків можна подавати до пухкого картопляного пюре, соковитого м'яса чи смаженої риби, а також смакувати як окрему страву. Неодмінно приготуйте таку консервацію на зиму. Родина вам обов'язково подякує. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!